Вашій увазі сьогодні топ-30 найвідвідуваніших локацій світу, друга частина. Якщо пропустили першу, радимо спочатку переглянути її. Посилання в описі та закріпленому коментарі. А ми починаємо. Другу частину відкриває міст Золоті Ворота у Сан-Франциско. Під час проєктування мосту армія США наполягала на жовто-чорному кольорі для кращої видимості в тумані. Але інженери відстояли міжнародний оранжевий. Так естетика перемогла практичність. На 14-й сходинці Парижський собор Сакре-Кер. Собор почали зводити після поразки Франції у франко-пруській війні 1870 року як символ духовного відродження і покаяння нації. Велика китайська стіна і 13-та сходинка. Один із секретів Великої китайської стіни – унікальний розчин, до якого додавали клейкий рис. Завдяки такій добавці стіна краще витримує вологу і залишається стійкою століттями. На 12-му місці Базиліка Святого Петра у Ватикані. Це найбільший собор у світі. Він вміщує 60 тисяч людей, а разом із площею перед ним понад 300 тисяч. До речі, Україна – це єдина держава, чий герб представлений у соборі Святого Петра. Далі собор Паризької Богоматері. Пожежу 2019 року письменник Віктор Гюго описав із моторошною точністю в одноіменному романі, який було опубліковано ще в далекому 1831 році. А десятку відкриває заборонене місто в Пекіні. У палаці мешкає близько 150-200 диких котів. Колись вони були улюбленцями імператорів та охоронцями від мишей, а тепер улюблена фішка туристів. Єгипетські піраміди на 9-му місці. Піраміда Хеопса побудована приблизно з 2,3 мільйона вапнякових і гранітних блоків, вага кожного від 2 до 80 тонн. Будівництво цієї піраміди тривало близько 20 років. При цьому потрібно було встановлювати по блоку кожні 2-3 хвилини. Восьме місце – Базиліка Богоматері Гваделупської. Щоб уникнути скупчення людей і дозволити всім побачити образ Діви Марії Гваделупської, під ним влаштовано рухомі доріжки, які плавно рухають паломників повз святиню. На сьомій сходинці Ніагарський водоспад. Окрім того, що він має просто неймовірні краєвиди, водоспад забезпечує гідроелектростанції в Канаді та США, які виробляють до 4,9 мільйона кіловат електроенергії.
Цього достатньо для живлення мільйонів будинків. Шосте і п'яте місця ділять між собою дві пам'ятки з Токіо з приблизно однаковою кількістю відвідувачів на рік. Храм Сенсо-Дзи. На відміну від багатьох туристичних місць, Сенсо-Дзи відкритий 24/7, а вхід безкоштовний та доступний для всіх, незалежно від віросповідання. Храм Мейдзі Дзингу. Усі головні будівлі храму побудовані без жодного цвяха за традиційною японською технологією дерев'яного з'єднання, яка зберігає стійкість і красу конструкції. Четверте місце – Центральний парк в Нью-Йорку. Хоч парк здається природним, майже все створено вручну. Озера, пагорби, галявини і навіть струмки – результат клопіткої інженерії та дизайну. На третьому місці – Таймс-сквер. А ви знали, що закон зобов'язує, щоб усі будівлі на Таймс-сквер мали світлову рекламу, навіть якщо орендареві вона не потрібна? Це створює ефект вічного дня. Дуже близько до чемпіонства, але все ж друга позиція. Площа Сокало, Мехіко. Колись тут був Темпло Майор, головний храм імперії ацтеків, присвячений богам війни та дощу. Частини стародавніх споруд досі видно поряд із площею. А перед тим, як ми дізнаємось переможця, крута новина для всіх, хто любить факти не лише у відео, а й на сторінках. У КнигоЛенді зараз шалені знижки до 80% на художню літературу та нон-фікшн. Акція триває до кінця літа. Переходьте за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Що ж, а звання найвідвідуванішої локації світу заслужено отримує Гранд Базар в Стамбулі з просто неймовірним показником в 91,2 мільйона відвідувачів на рік. Гранд Базар був заснований ще в 15 столітті після завоювання Константинополя. Йому вже майже 600 років. Це справжнє місто в місті. Базар має понад 60 критих вулиць і більше ніж 4 тисячі магазинів, а також ресторани, поліцейський відділок, пошту та мечеть. Ми разом подолали мандрівку 30 найпопулярнішими локаціями світу. Якщо було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатись. Так ви не лише підтримуєте наш канал, а й україномовний контент на YouTube. До зустрічі в наступних відео!